Даша Астаф'єва, це моя крошиха, і, будь ласка, прийди до нас е, наступного разу.
Дашуня, прийди в гості, будь ласка.
Розкажіть, як... У вас є її номер телефону?
Ні, нема.
А Вайбер? Блін, в мене в голові не, не викладається. Типу, а Даша Астаф'єва з Вайбером у мене не асоціюється. <laughs> Чому це якісь дві різні планети, ну не будемо про це. Е,
Вона, ну, землячка моя.
я хочу про неї, я хочу попліткувати. Е, ви ж з нею були <laughs> на майданчику. По-перше, е, зробіть послугу, заспокойте мільйони українців-чоловіків про постільні сцени із Дашою Астаф'євою.
Ну, як вам сказати, от, е, коли людям з непрофесії ну, намагаєшся пояснити, як знімаються постільні сцени, уявіть собі, от ви лежите з кимось в ліжку, а над вами висить двадцять людей. Один з камерою, другий з хлопушкою, третій з фонарем, четвертий кісточкою тобі.